Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми маємо десяте жовтня. Сьогодні відбувся масований ракетний удар по Україні. І саме в цей день самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що Росія і Білорусь домовилися про розгортання спільного регіонального угрупування військ. Що це за угрупування, хто туди буде входити, яка загроза може бути від цього угрупування для України? Давайте спробуємо розібратися із цим трішки детальніше. Для цього я вас попрошу підписатися на мій YouTube канал. Ви зараз знаходитеся саме тут. Мене звати Валерій Клочок. Це можна зробити під цим відео. Не забудьте натиснути на дзвіночок, аби не пропустити нові, які будуть виходити на наші платформи. І так, поїхали. Ця заява Лукашенка наробила справді чимало переполоху в інформаційному просторі України, бо всі ми, звісно, хвилюємося за те, аби не відкрився другий фронт з півночі. Але чи це дійсно так? Справа в тому, що показовий момент, що заява про розгортання спільного регіонального угрупування військ була зроблена саме в десяте жовтня, коли завершився чотиригодинний ракетний обстріл України, і Лукашенко якось так сталося, дуже швидко зібрав саме в цей момент, я наголошую на цьому, у Мінську нараду з військовими та силовиками, щоб повідомити, що нібито напередодні Мінськ неофіційними каналами отримав інформацію про нанесення удару по Білорусі з території України. І саме це стане приводом розгортання спільного регіонального угрупування військ. А раніше він неодноразово зустрічався з Путіном. Ну, така собі деталь. Для того, щоб розуміти, що говорить Лукашенко, треба цитувати його, аби розібрати на окремі частини його словесні конструкції і зрозуміти суть сказаного. І так, поїхали по цитатах. У зв'язку із загостренням на західних кордонах союзної держави, так він говорить, ми домовилися про розгортання регіонального угрупування Російської Федерації та Республіки Білорусь. Зверніть увагу, з'являється конструкція «союзна держава». Він говорить не окремо Білорусь, окремо Росія, а як єдину державу. Історія про створення спільної, єдиної союзної держави бере свій початок ще в дев'яностих роках минулого сторіччя, коли президентом Росії був Єльцин. Саме тоді були підписані перші документи між Білорусі і Росією про створення цієї союзної держави. І далі він продовжує. Це все за нашими документами, саме їх він має на увазі. Якщо рівень загрози досягає нинішнього рівня, як зараз ми починаємо задіювати угрупування союзної держави. За словами Лукашенка, основу цього угрупування мають складати Збройні сили Білорусі. Ну, те, яка армія Білорусі, ви вже добре знаєте, там швидше проводити паради у Мінську під час їхнього так званого Дня Незалежності Білорусі, яка доволі сумнівна з точки зору реальності, аніж почати бойові дії проти України.
Так от, він заявив, що формування цього угрупування вже почалося. Коли, де і як, чесно кажучи, не зрозуміло. І тут головне знову його цитата. Воно йде вже, він має на увазі це формування, по-моєму, він говорить, бо він точно ще не впевнений, протягом двох днів, ну якось цікаво і дивно виходить, віддано було моє розпорядження, щоб ми приступили до формування цього угрупування. То воно йде, чи не віддано, чи два дні, чи не два дні, він, чесно кажучи, як на мене, сам не знає і не розуміє. Це вказує, що реальності за цими діями справді дуже замало. І так, за словами Лукашенка, Росії зараз не до нового конфлікту. Тобто він має на увазі, що Росія зараз не зацікавлена у відкритті другого фронту. Тоді запитання, для чого це формування? Бо він нібито так каже, що нібито Мінськ отримав за якимись неофіційними каналами повідомлення про ракетний чи якийсь удар з України. І далі він продовжує. Ще не вистачало, мовляв, для Росії другого конфлікту. Ви знаєте, у них вистачає проблем. Ну да, в Росії дуже багато проблем, тому ви не розраховуєте на велику чисельність Збройних сил Російської Федерації. Я вам так дуже членороздільно це говорю, щоб ви розуміли, що він каже, але це не одна тисяча людей. Справа в тому, що раніше говорилося чимало, і в тому числі повідомляло Головне управління розвідки України, що до Росії, до Білорусі, перепрошую, буде перекинуто з Росії якесь угрупування військ. Там близько двадцяти тисяч. Пізніше говорили про сто тисяч, і навіть чимало експертів українських і військових в тому числі говорили про початок широкомасштабного вторгнення з Білорусі, яке ось-ось має розпочатися. Але для цього потрібно сили. Ну і він каже, що буде перекинута не одна тисяча. І далі він продовжує. І будьте готові найближчим часом прийняти цих людей та розмістити там, де потрібно, за нашим планом, без перебору, без нагнітання ситуації та обстановки. До речі, він – це міністр оборони Білорусі. А тепер уявіть собі на хвилиночку, що до Білорусі заїжджає двадцять тисяч військових росіян або мобілізованих, яких потрібно розмістити. Можливо, вони якось одягнуті, але їх потрібно годувати. А білоруська армія налічує приблизно тридцять-сорок тисяч чоловік. Тому чи спроможна буде взагалі економіка, логістика Білорусі прийняти таку чисельність? Я вже мовчу про сто тисяч. Ну і от про згаданого міністра оборони також дуже цікава деталь. Як правило, в Білорусі ніхто і ніколи не виходить з відеозверненнями на телеекрани. Це робить виключно Лукашенко. Він і за одного, і за другого, і за п'ятого, і за десятого. Але якось так з'являється відео звернення міністра оборони Республіки Білорусь генерала Віктора Хреніна, який говорить, що Білорусь не збирається воювати ні з Україною, а потім виявляється ні з Польщею, ні з Литвою. От дуже цікаво звучить про те, що сьогодні Білорусь чудово розуміє, що довкола її кордонів друзів у неї не залишилося взагалі. І далі він говорить: ми фіксуємо, що наші сусіди, тобто українці, перейнялися сьогодні тим, що з боку Збройних сил Республіки Білорусь можуть здійснюватися агресивні дії.
Уже в самому його зверненні закладено те, що дійсно вони інформаційно провокують Україну до відповідних дій. Йдеться про продовження викидання, вкидання інформації про напад, що нібито готується з нашого боку. Ну, якщо ви помітили останнє повідомлення і Головного управління розвідки, і Офісу президента, і інших військових, ми постійно говоримо про те, що ми готові до е, протистояння цьому нападу, але ні в якому разі ми не говоримо про те, що той напад уже готується, бо на даному етапі ми не бачимо явних цього ознак. І так, продовжуючи саме те, про що сказав міністр оборони Білорусі, у нас відповідь на це була і залишається одна. Не провокуйте нас, ми з вами воювати не збираємось. Ні з литовцями, ні з поляками, ні тим більше з українцями ми воювати не хочемо. Якщо і ви не хочете і не будете робити неправильні кроки, значить війни не буде. Звісно, довіряти Хреніну так само, як Лукашенку, як і Путіну, не варто. Бо, за їх словами, може просто стояти, ну, присипання нашої уваги. Але справа в тому, що в Україні наша розвідка повідомляє, що наразі Білорусь зосередила шість батальйонів на кордоні з Україною. Про це повідомили свого часу у Головному управлінні розвідки. Це сказав представник цього відомства Вадим Скібіцький. Так от, розвідка повідомляє, що на кордоні з Україною Білорусь зосередила механізовані батальйони та батальйони повітряно-десантних військ так званого командування сил спецоперацій. Тобто йде не про угрупування союзних військ чи військ союзної держави, а все-таки про сили спецоперацій. Якщо брати у чисельному виразі, шість батальйонів – це приблизно три, ну максимум чотири тисячі чоловік. І таке угрупування не здатне буде здійснювати широкомасштабний наступ на усьому північному кордоні України з Білоруссю. Тому ми і говоримо, що на сьогоднішній день загрози цієї атаки немає, але ми готові до неї в будь-якому випадку. Будь-яка країна має готуватися до війни, якщо вона її не хоче. Відповідні дії сьогодні здійснюються на північному кордоні з Білоруссю. Пізніше в Офісі президента Подоляк повідомив, що ситуація на кордоні з Білоруссю абсолютно контрольована і про повторне вторгнення з цієї країни зараз не йдеться. Тому незрозуміло, до кого звертався міністр оборони Білорусі. Разом з тим, він говорить, Лукашенко продовжує продавати Росії останні крихти суверенітету. Ну, як на мене, він вже продав їх давно. І заява про розміщення російського контингенту Білорусі під надуманими приводами – це формалізація окупації Білорусі. Україна оцінює ризики та готова до будь-яких загроз. Ну і далі зрозуміло, що відповідні дії, ще раз наголошую, вчиняються нашими Збройними силами. Відтак ці заяви спрямовані на те, щоб перемістити частину Збройних сил України, які сьогодні Активно здійснюють контрнаступ на півдні та сході України, на північний кордон і в такий спосіб дати можливість Російській Федерації і новомобілізованим, які абсолютно не навчені, хоч домогтися яких-небудь успіхів на фронті. Звісно, що цього не буде, і Збройні сили України чітко контролюють ці процеси, і поки що про перекидання додаткових резервів на північний кордон не йдеться мова. Поряд із тим, у телеграм-каналі «Білоруський Гаюн», це доволі потужний інформаційний ресурс у Білорусі, який здійснює моніторинг переміщення військової техніки по території цієї країни, повідомив, що росіяни активно вивозять танки з Білорусі до Російської Федерації. Тобто вони не завозять, а вивозять. Навіть днями я публікував відповідне відео у себе в телеграм-каналі, ви там могли його бачити. Так от, ця моніторована група пише, що восьмого жовтня увечері на залізничній станції Уріччя, це Любанський район Мінської області, проходило навантаження до двадцяти танків Т сімдесят два А. Тут я звертаю вашу особливу увагу, тому що танки Т сімдесят два А не знаходяться на озброєнні Збройних сил Республіки Білорусь. Основним бойовим танком у Білорусі є танк Т сімдесят два Б, А і Б. Нібито дрібниця, але дуже важлива. У відкритих джерелах немає жодної інформації про програми модернізації цих танків, яка б могла б здійснювати Російській Федерації або, наприклад, в Республіці Білорусь, що виключає версію про можливе відправлення техніки до Росії, її та модернізації і повернення назад до Білорусі. Російська техніка, а це, а можливо і білоруська, да, з Білорусі їде до Росії в один бік. Тобто вона повертатися назад не збирається. Ну і навіть вранці ж на ЖД-станції, уже восьмого жовтня, Орша Центральна, це Вітебська область у Білорусі, в бік Росії рухався ешелон із цими ж танками, що ви зараз бачите на відео. Тому, аналізуючи оцей весь двіж Лукашенка, хоча він абсолютно не новий, мені він відверто, прямо і неприховано нагадує і вказує на інформаційно-психологічну спецоперацію, яка здійснювалася в той же самий період, в той же день, коли відбувався масований ракетний обстріл України, коли він був нібито спровокований, як каже Путін, обстрілом чи диверсією Кримського мосту, який за великим рахунком збудований незаконно і має абсолютне право бути знищеним нашими Збройними силами чи спецслужбами України. Але поки що прямих доказів цього немає. Тому на сьогодні і Лукашенко, і Путін е, використовують будь-які інструменти і засоби для того, щоб все-таки домогтися хоч яких успіхів на території України. От так відбуваються події довкола України на сьогоднішній день. Що ви з цього приводу думаєте? Пишіть, будь ласка, в коментарях, ставте лайк, якщо відео вам сподобалось, поширюйте друзям чи у себе в соціальних мережах. За це я вам буду шалено дякувати. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь, все буде Україна і не вірте фейкам.